Ось такий трактор був в 1920 році. Ось він так тут стоїть. <laughs> Тягач такий. Колеса в зріст людини. Ось така техніка страшненька трошки. Але ж люди ним управляли і вспахували землю, чи щось там возили по ґрунту. То кермо, чи що, не знаю. Десь там стояв і цей управляючий. Тут є на фото, що там десь стояв ось кермувальник і якось там ним управляв. Тянув він якийсь причіп з сіном, наприклад. Цікаво, як люди жили.